Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій вазі, увазі аграрний гороскоп захисту рослин в липні двадцять четвертого року. Час київський. Перший гарний період для захисту рослин від шкідників та хвороб у нас буде першого та другого, коли можна використовувати будь-які препарати, але температура повинна бути нижче плюс тридцяти. Чим пізніше ви будете обробляти рослини, тим краще. Сонечко заходить, ось, ось тоді вже і оприскуємо наші рослини. Наступний період тільки для біопрепаратів та настоянок трав. Це третій і четвертий знак стихії повітря. Будьте уважні. Особливо будьте уважні, ось червоний колір, подивіться. П'яте, шосте, сьоме та восьме і вранці дев'ятого. Тут ми не можемо використовувати будь-які хімічні препарати, соду, деревну золу. Тільки біопрепарати та настоянки трав. В знаці стихії води та знаці стихії вогню дуже важкий період, і рослинки не сприймають, особливо якщо ви обробляєте по листочкам, вони просто згорять. Для чого вам це треба? Не треба. Тому, будь ласка, перенесіть обробки на пізніший період. Ось дивіться, у нас період увечері уже дев'ятого, десятого та одинадцятого в знаці стихії землі в Діві можна будь-які препарати використовувати при температурі нижче плюс тридцять. Піз-, самий пізній період увечері, самий найкращий для захисту рослин. Наступний період біопрепарати та настоянки трав використовуємо, це знак стихії повітря. Рослини дихають в цей час. І знову червоний колір у нас увечері чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вранці не можна використовувати будь-які хімічні препарати, соду, деревну золу для приготування розчинів проти шкідників та хвороб. Але використовуємо біопрепарати та настоянки трав. І знову гарний період для будь-яких препаратів при температурі нижче плюс тридцять. Це у нас Козиріг дев'ятнадцятого ввечері, двадцятого і двадцять першого рано вранці. Будь ласка, використовуйте гарний час. В період знаходження місяця в знаці стихії повітря, водолій у нас двадцять першого ввечері, двадцять другого і двадцять третього вранці тільки біопрепарати та настоянки трав. І знову у нас червоний колір, не можна використовувати хімічні препарати, соду, золу, тільки біопрепарати і настоянки. Це у нас двадцять третього ввечері, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого вранці. Але знову наступає гарний період. Дивіться, у нас в тіл-, в тільці двадцять сьомого ввечері, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого використовуємо будь-які препарати, які у вас є, при температурі нижче плюс тридцять для захисту рослин від шкідників та хвороб. І завершується місяць в Близнюках тридцятого тридцять першого, це коли, е, гарний час для використання біопрепаратів та настоянок трав. Це час стихії повітря.
Ось дивіться, весь у нас аграрний гороскоп, і дуже гарно синім кольором у нас записані ті дати, дні, коли можна використовувати будь-які препарати. Ви можете собі скласти такий графік і по цим дням іти і обробляти навіть профілактично ваші рослини. І гарний період, дивіться, теж за цим періодом синім іде у нас трошечки інший колір біопрепарати настоянки трав. І будьте уважні, червоний колір – це дуже-дуже складний період для наших рослин. Ну що ж, наше відео підходить до завершення. Ми бажаємо вам успіхів, здоров'я вам, вашим рідним і здоров'я вашим рослинам. На все добре, бувайте всі здорові!